Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Опана, оце прикол. Привіт, кішечки, я ваш котик. Давайте помуркаємо.
Бачили ми таких котиків. Нам без вас добре.
Ви навіть не уявляєте, які ми класні коти. Мяу.
Від таких класних котиків можна тільки бліх набратись.
Хіба що ви нам мишку зловите, тоді ви будете крутішими.
А мені принесіть сметанки. Я мишей не їм, я вегетаріанка.
Дівчата, що замовляємо? Визначайтесь, ми пригощаємо.
Тільки не мишей, навіть шоколадних.
То може давайте усім по мисці сметани замовимо?
Ні.
Всі такі смаколики для цих гарних кицьок.
Так, для цих милих створінь.
Може, вони самі щось замовлять, а хлопці заплатять.
Ну, котяче меню нам не видавали нібито.
То запитайте у неї, може вона вам скаже, чого замовити.
Сонечко моє, що ти будеш нямать? Сказала, буде те, що й ми.
Особисто я буду лате. Запитай, вона буде?
Сказала, буде маршмеллоу.
Ну все, вони визначились. Тепер можна і нам.
Ви визначилися з замовленням?
А можна будь ласка.
А фірмові тістечка будете замовляти?
А що у них начинка корм для котів?
Ні, комусь що попаде, комусь може з мишкою.
Хлопці, не псуйте апетит, тут не можуть щось несмачне запропонувати.
І справді, у нас все тільки найсмачніше.
То що ж там за фірмові тістечка? Там багато крему?
Там просто всередині Секретний фірменний чарівний інгредієнт.
І що, ми всі перетворимось на котів?
Тобто усе це колишні відвідувачі?
Ні, ви просто будете знати мурмурмурнявську мову.
Яку?
Мурмурмурнявську мову. Тобто ви будете знати мову котів.
Давайте, несіть!
Ну, хто перший ризикне? Може, хлопці?
Ага, як щось вигадувати, то дівчата, а як експерименти робити, то над хлопцями.
Та чого ви боїтесь? Вам же сказали, не помрете, ні на кого не перетворитесь.
Ви тільки мову котячу будете розуміти, та це ж круто.
Вам круто, а нам страшно. Зараз як не слухаємо все, що вони про нас думають.
Так, якщо всі бояться, беремо одночасно і їмо всі разом.
Ну, молодці працівники кафе вигадали заманушку.
Ну і ми наївні повелись. Ви бачили своє обличчя, коли їли ці тістечки.
То ти ж була як всі, теж повелась. Ох і цирк.
Я вже налаштувався слухати голоси котів, що навколо.
Ну, ми теж дорослі люди і повелися.
Ну а що, весела затія?
Правда, правда. Від долі не сховаєшся. Не забилася? Поприходять, насмітять і підуть. А нам чистими лапами ходити по смітнику. Граються з нами, ми що, забавка якась? Ще й дивляться на нас, ніби диво побачили. У вас все добре? Як вам наші тістечка?
Ми їх чуємо, уявляєте, ми їх чуємо.
Вони з нами говорять, уявляєте? Говорять!
Ану перестаньте лякати відвідувачів! Та ну що, просто розмову підтримали. Вибачте.
А у вас є якась протиотрута, щоб ми перестали їх чути?
Так, ми думали, це буде прикольно, але тепер трохи моторошно.
Ага, ніби дах поїхав.
А як кому розкажемо, то точно заберуть у лікарню.
Є спеціальний сік. Давати?
Давати! Гарно провели час, скажіть?
Ага, головне нікому не розказуй.
Та ти що, я навіть батькам не розкажу, а то зразу нікуди не пустять.
Ну все, кицики, пока-пока.
І більше так не робіть. Не лякайте відвідувачів.
А ми вам за це наступного разу щось смачненьке принесемо. Домовились?
Домовились.